Доброго дня, хлопці, ще раз включення. Коротше, хлопаки, треба кола опускати, бо валом вале оце по самі ножі, по сам вал, бачите? Отаке о. Що можу ще сказати? Ну, глибоко сильно, треба буде цей. Ну, я такий, знаєте, зробив заїзд, пробний заїзд. Пробну цю. Таку, як то кажуть, екскурсію, ні? Нічого не повідривало, нічого не відпало, хлопці. На дотик, ну, редуктор теплий. Не кипить, ну такий, знаєте, може градусів до 40-45. Коротше, це для нього не дуже нагрузка. Ну, поле було оране на минулого року. Як то кажуть, сезон тако, бачите, воно йде аж чуть не в цей, отако засмалює. То, ну, на полі вже нема де дири, як то кажуть, робити, як то кажуть, чим. То вже приїду, пороблю там ділення, бо я там зробив, типа, щоб, знаєте, я казав, що колеса, блін, трошки ті були резинові, то цей, хлопаки, вибачайте за вітер. Ті були резинові, були грубші, і вони не так цей, ну, якби 30 чим 30 були, а це 22, і воно заглибоко залазить, хлопці. І ну, так, в принципі, трактор, ну, я вам скажу, нагрузка є. Не буду брехати, не буду там чесати язиком, що та, блін, тяне, та цей. Хлопці, нагрузка є непогана. Що треба побавитися, я ж кажу, відрегулювати ще трошки під цей. Подивитися, що там, як там вона, як вона себе буде далі. Ні, а так то вона не гаряча, от дивіться, от тільки закінчив роботу. Щоб сказати, що редуктор там капець кипить, да. Сергію Величко, привіт, Сергію. О, як ти казав, там валу, то й отбора соплить. <laughs> У мене теж соплить. Так що, знаєш, не буду розказувати, що ні, теж соплить, та й воно там не сильно соплить. Ну як там, ну тільки показало, що. Ну це, я так поняв, показало на валу, ні? Ну вал отбора ще новий, то він включається, я вам скажу. Не дуже класно, але включається, можна включити, воно там. Надо, вже в мене трошки практика є з валом отбора на Сінтаю, то треба трошки, як то кажуть, привикнути, правильно? Бо так як до нової техніки, воно треба привикати. Так само і то. Треба привикнути, і воно все включається, все воно працює. Хлопаки, отаке, бачите, ну землі, звісно, набило мокро, мокро, я вам скажу, от і робив до половини, хлопці. Ну, гризна, звісно, блін, вона. Отут ось цілини кавалок лупив. Там, ну, за один проход, звісно, не дуже, бачите. Але вали вона, я вам скажу, хлопці, вона і так класна була в мене ярило, не буду грішити. Але що ви, хлопці, та, бур'ян, воно бур'ян заріс, ото як то, оце межа, оце де деревцята ростуть, таке воно було.
Ну, я там садив горішки таке, бо. Хлопці, ну це просто. Вона пух робить. Що буду грішити, хлопаки? Не буду я там 100 раз заміряти, ну да. Отут де мокро, вон зараз вам піду покажу, хлопці. Де мокро, хлопаки, звісно, на задньому приводі ніхер то що робити. Вибачайте за вітер. На задньому приводі в мене Сінтай вже ставав. Отут усе, бачите, яке воно. Тут не то, що на городі я вам показував, тут дивіться. Просто вода. Таке, о, хлопці, о, бачите, тут ще тільки стікла вода, а я от бачите, ну не старався його там мучити, щоб там з нього чорний дим смалив. Оце, ну, тут ще мокро дуже сильно, бачите, тут ще вода, то я тут вже не ліз, бо, блін, ще забуксую. Без переднього приводу зразу став, я вам кажу, оце вперед і став. І два колеса гребуть задні, і він стоїть. Фреза аж трохи, бачите, яке тут мокре. О, хлопаки. Ну тут оце теж мокре, ужасно. Бачите. Фрезу, ну, я вам скажу, чує. От бачите, тут взагалі аж вода о, таке муляка, як то кажуть. Ну, я пройшов уже, кажу, цей кусочок до молотю. Отут оце де мокре, ну важко, я вам скажу, блін, важкувато. Та й так, якщо є отаку, як там показують на відео, хлопці, що то ріжуть, як вам сказати, ну, показують, що там, о, блін, та вали, там бачив ДТЗ, бачив ще якісь там, цей, типу, то наповну, без цих колес, без нічого, і тупо валять. Ні, хлопаки, це все бред. Колеса мусять бути, або лижі, або колеса, бо та не тяне. Він починає, ну, він не набирає обороти, так як то Сергій казав на тій шахтімані, він не набирає обороти просто і все. Він то і тяне, але він до 2000 не може набрати оборотів. І диму нема, ну, він там, щоб сильно він там димів там. Ні, він легенько так підкурює, ледь-ледь-ледь видно так димок, але важко. Воно чути зразу по мотору, що важко мотору. Він не гріється. Щоб сказати, він грівся, то він не гріється. Ні, ну пух, звісно, робить, хлопці, капітальний, дивіться. Фреза, це, хлопці, не дискова і не плуг. Це я вам кажу. По досвіду вже і мав я ярило. О, йдеш, дивіться, йдеш, провалюєшся. Ну, тут, блін, би біг, то, мабуть, не добіг би, блін. О, бачите, таке от. Ну що буду казати, непогано він справляється, звісно, нормально. Може бути, так вал трошки там не так включається, якби я хотів. На повному приводі фрезерував, хлопці, бо не виїжджає.
Не буду дурити, не буду цей, знаєте, вас обманувати, хлопаки. Тяне юто, ну, без колес немає що йому робити, бо просто його ушатаєте, це 100% він просто ляже, той трактор. Він їде, все, він тяне, без питань, ну, нема такого, що там щось грілося сильно. Ну, не знаю, що тут можна нагріти. Ну, тепленьке все, ну він вже 3 години я, ну як не 3, ну 2 години хай буде. Там на городі, поки переїхав, поки виставляв трошки собі, підставляв там туди-сюди, щоб нема люфта такого, знаєте, ну, нормальний люфтик, як був, так і є. Та й все, хлопці, ну на 5 см мушу мінімум 5 опустити. Бо толку не буде. Воно буде, він, ну, важко йому, що буду казати. Він валить аж по сам вал, хлопці. Отако, от бачите, отако йде. На що воно? Мені такого не треба. Воно має їхати, во. Ножі 18 см, там ножі зачіпають. Все, більше не треба, хлопаки. Хто вам там що не казав, більшого не потрібно. От бачите, ну, що буду казати, тяне, о, скільки тут, ну тут немає. Я оставив оце те мокре, ну хай буде 7 сотих. Бо всього 12 сотих, ну хай буде 7-8 зробив, ні. То, щоб сказати, він там соляри кучу спалив, ні, хлопаки, ну, може 2 літри 3, більше ні. О, і там на городі цей десь сотик буде. Ну то, хлопаки, нормально він тяне, нормально він працює, не йде, ну, принаймні це таке, знаєте, оце вже починається обкатка. Що, знаєте, і чуть-чуть там і нагрузка йде на нього, і він, ну, як, ну, не то, що получає там по жопі, що ужас, ні. Нормально він тяне, тут нема що говорити. Він тяне спокійно, хлопці, без. Тільки о, коли, знаєте, от я перше запхав і рушаєш, треба теж трошки з оборотів рушати, бо йому важко. То я вам скажу, може метр 50, ну я би не сказав, що критично для нього, знаєте. Ну, якщо без лиж і без колес, хлопаки, ну, для нього це важко. Все. Тут як, ну, що там говорити, в японських фрезах теж є колеса. І вони теж регулюються, нема чого говорити, бо кажуть, о, японці, вони там, блядь, тянуть. Ні, хлопаки. Японці, файні трактори японські, не буду на них нарікати, вони файні, якісні. Цей теж не дає, як то кажуть, задню, нормально він тяне. Просто, ну, треба все з розуму, хлопаки, бо якщо без розуму, то я вам скажу, нічого воно не дасть. І ви його просто поламаєте, та і все, той трактор, то ту фрезу.
Чуєте, що не тяне? Ну, підніміть чуть-чуть, щоб воно, хай він цей, як би сказати, значить, треба підняти, значить, треба колеса цей, ну, опустити трошки. А не так, що, блін, очі вивалив і гатиш, хмара диму, як я бачив, ото хлопці показують там, та і Сергію показував, і там, і другим на YouTube скидав, показував це люди. Що ти, він каже, не тяне. Ти йолки-палки, ну як не тяне? Не може бути, щоб не тянуло, хлопці. Та, масло ось витікало, не брешу, розкажу так, як є. Бо, навірно, перелив. Що буду брехати? 5 літрів, значить, там забагато. Не буду брехати вам. Отак, як є, хлопаки. Все воно фрезує, все воно їде, все воно робить. Я ж кажу, можна робити, тільки, ну, треба з головою. Подивилися, важко, значить, колеса треба опустити. Я тільки два ділення зробив, одне транспортне, а друге, ну, типу, як стояночне, а друге вже робоче. Ну, але треба ще сверлити, тому що побачив сам, що за глибоко фреза залітає, воно провалюється, бо вона важка, та фреза важка, хлопці, що буду брехати? Вона важка, ужас просто. Ще і земля набита, вона тяжка, це капець. А так, в принципі, тяне. Якщо нормально, от вона йде, от, як би вам сказати, от по цю глибину, чуть-чуть навіть там глибше, він її спокійно тягне, він набирає обороти, там, я так більше 2, 200, 2200 я більше не набирав, ні? Він і набирає більше, там 2,5 доходить. Але то без сенсу. Ну теж, типа, його там катувати, ні? Але в нього є свої обороти, я з заводом виставлені, ти більше його не нагазуєш. Ну і катуєшся, він буде грітися, якщо будеш його катувати. А він, якщо робоча температура в нього нормальна, то це ти не катуєш, а він робить там 70, мені саме більше 70-75 показало це на фрезі. То я рахую, хлопці, це не критично. Він так, як в мене був Сінтай 220, він не відчував фрези тої метр 30. Гатив, я вам скажу, хлопаки, він просто він з нею катався. Це без Б, як то кажуть. Просто робиш і катаєшся, як то кажуть. Та і цей так само тяне, все без нарікань, нічого там не. Трошки вал отбора ще включається в тугу, так тугувато, знаєте, може я не привик а до цього вала отбора, знаєте. Бо на Сінтаю, ну теж деколи так включався, не дуже, знаєте. Ну, то ну, включається, що буду казати. Отаке, ну, блін. Ну, це китайська техніка, ну, хлопці, тут синхронізаторів нема вам, щоб, знаєте, щоб ви там, блін, включали так легенько, красиво. Тут як є, так є, і мусимо з тим миритися.
О, а так, в принципі, тракторик сміло її тяне. Диму я, щоб там конкретно я побачив хмару, ні, немає хмари диму. Легенько це на городі, як перший цей включав, я ще не виставив, то він, ну, воно і зарилася та фреза, то він так легенько курив, але щоб сказати, що він там капець умирав, ні. Важкувато, видно, що важко було. Але, хлопаки, ну, воно ж тоді раз встав, відрегулював і все, далі. І без питань. Ну, але я вам кажу, таке, де мокрі поля, щоб ви знали. Я вам кажу, хлопці, так як є. Ну, от я без передкату, я би отут на цьому полі, ну, я би став і все. Розумієте, він заривається. А передочок включив, тільки бурк, все, ти рушив, поїхав. О. Ну там не мокре, я вам кажу, я без передка, я блін, він і не рушає навіть, бо ну, фреза вроді би молоте, але він не рушає. Він буксує двома колесами, хоч і шипи такі великі, агресивні. Але ні, хлопці. О, і таке, то і бригаді привіт, якщо там буде бригада дивитися. Буду, я скажу, 5 см сміло. Отут зроблю ділення, тут ні, отут 5 см. Ну, від болта, ось, бачите, від болта 5 зроблю. Я так дивився по цьому, так знаєте, воно мало би бути добре. Та й все, хлопаки, що ніде нічого не тіче, ні з трактора теж нічого не потекло, нічого не відпало, як то кажуть, все піднімає. Оце ще з тими тягами трошки мушу якось там відрегулювати, щоб воно не талапалося. Знаєте. Ну так єлі-єлі люфт є, ну щоб сказати, то фрезу там тіліпало, хлопці, вона така важка і не тіліпає. Воно просто, ти їдеш з нею, як я вам кажу, не без цих. Воно її не талапає, як ото показує, що її тіліпає, хлопці, цією фрезою не тіліпає. Не знаю чому, ну вона тяжка як шлях. Я вам скажу, важка вона. Просто важка, це капець. І нею не талапає, воно це і там, в принципі, нормально працює. Нічого не шелестить, нічого не хрускотить, все добре. О, я ж кажу, перше таке випробування, тільки, як то кажуть, хлопаки, почистив ножі, от дивіться. Оце чистяться ножі, отак. Бачите? Це таке перше випробування. Чистимо ножі отако. Ну, наразі, хлопці, ножі вроді би є всі. Не бачу ні одірваних, ніяких, вроді би всі ножі є. Наскільки, ну, принаймні, не відірвались. Ну, але вона, ну, я думаю, вона притреться ще хоча б, як то кажуть, з 50 сотих, то вона притреться. Ну, ножі всі на місці, хлопці. Ні одного ножа не загубилось. На рахунок того все нормально. Принаймні, як я бачу.
Ні, всі ножі є. Нічого не загубив. Значить, зроблено <laughs> так, як вам сказати. Як мене мужик поїхав перше фрезування на ДТЗ і 6 ножів пішло йому. То я не знаю, що він там фрезував, чи він цеглу фрезував, чи що він там, блядь, фрезував. Не знаю, хлопці, що він не фрезував. А, це вал отбору включений. О, виключив. Не знаю, що він ним фрезував, хлопаки. Але. Ні, ну всі ножі вроді би на місці. Ні один не відпав. Ну, я законтрогаїв, так як говорив. Все законтрогайне, хлопці, все. Зроблено вроді би культурно. Усі я переконтрогаїв. Тільки оце ще не законтрогаїв отут. Але буде часто і там дам контрогайки. Тут дав гравера і оце ж я казав, підставив ще по шайбі, хлопаки, то так якби, ну, так якби має бути. Ну, а воно далі покаже, ні? Ну, оці підшипники, хлопці, взагалі зимне все. Ну, я там на солідолу напхав. Все зимне, тут нічого не гріється. Ну, принаймні, <laughs> скільки там, 10 хвилин стою, то редуктор трошки нагрівся, ну я ж кажу, він так теплий. Не кип'яток, але теплий, ні? Та я думаю, воно буде працювати, хлопаки. Не я перший, не я останній на китайцях працюємо. І просто треба з головою, я думаю, я вже казав, ще раз повторюсь. До всього підходьте, хлопці, з головою. Тоді воно буде працювати довго. А якщо так, ото очі вивалив і молотиш, ну, я не скажу, що буде їздити воно довго. Ой, таке то, хлопаки. Так то може бути. Фреза непогана. Та що, ну робить, що ціла, все нормально. О. Землі трохи, звісно, набилася, але важка вона, хлопаки, це просто жесть якась. Вона просто вес має. От 210 кг плюс земля, то тут 250 кг буде. Ну, але трактор піднімає без проблем, я не газую, то раз на автомат і воно підняло автоматично і все. Не газую, не підгазовую, все нормально, спокійно. Я не люблю, бо я на сінтаях теж не газував, щоб воно не шарпало тим навісним. О, вибачайте за вітер. Коротше, Ютік, хлопаки, Ютік нормально справляється з даною фрезою. Хоча я би сказав, що якщо без колес, то метр 40, хлопці. Якщо без колес. Без лижі, без колес, то метр 40, інакше ні. Тому що він без колес, він просто заглохне і все. Отак то. Таке відео. Ну, це робота, бачите. Отут вже війшли такі дернаки, бачите. Ну, зробив та й.
О, отак от. Не ворав, то, бо, блін, нема сенсу то орати. Ось фрезою обробив, то і не треба ні ворати, потім культивіруй, потім або фрезуй ще раз. А так осінню зорав саме ліпше. Весною сфрезував, менше соляри, менше, як то кажуть, клопоту. А так, блін, то шукай, зараз хтось культивірує. А під посів, то я не знаю, то МТЗ залізе по самі яйця, як то кажуть. Ну, хлопаки, ціленькі, ніде нічого не капає, ніде нічого не тече. Як то кажуть, все ціле, все витримало. Все з ним нормально, нічого не відпало, не відкрутилося. О, все чітко, все тримається, як то кажуть. А далі буде. Я думаю, буде їздити, де він дінеться. Ну, нема ніде ніяких цих. Все сухо. Коротше, хлопаки, що буду казати? Юто, ну, може, що новий, та він тягне, знаєте. Але я вам скажу, якщо без колес і без лиж, хлопці, не беріть метр 50, бо він не потягне. Мусите лижі або колеса ставити, бо він не потягне. Це мені, а і хто хоче що там розказувати, типа доказувати, ні, хлопаки. Це все чос. Метр 50, метр 60 беруть на ДТЗ. Без лиж або без колес, то ви його просто ушатаєте за один раз. І його, блін, за гектар він ляже вам той трактор. О, добре, хлопаки. Ну, хочу що порадити. Ну, я скажу, ставте зразу колеса або лижі. Все. Сама ліпша порада, і воно буде ходити. Все буде їздити, воно буде робити без питань. Ну, вже бачите, на обкатці. Трошки ще обкатка, ну але, блін, ну він ж должен теж і працювати, ну як він без нагрузки, що то за обкатка буде? Это, ну і що ти тут нагруз? Тільки на вал отбора трошки нагрузка і все. А так. О. Ну так, в принципі, нормально. Фреза витримала, як то кажуть, випробування, нічого не відкрутилося. Та й все, хлопці. Не знаю. Сергій, якщо дивиться, Сергію, будеш ставити колеса, <laughs> то роби нижче, бо я от, ну, якби, то не то, що помилка, просто, ну, кола поміняв, бо я мав китайський, типу, ставив. І Сергію метр 40, ну, блін, я тобі скажу, певно, буде важко. Тому, ну, шифенгу чи як ти там маєш. Блін, я тобі скажу, важкувато. Щоб отакого, ну, Просто, ну, треба сили до такої фрези, треба сила. А до 1,40 м, ну, трошки буде, звісно, легше. 1,40 м воно менше ножів, але я вам скажу, важкувато. Він її тяне, але якщо отако, як отако йде, да, от де болото, ні? Ну де. От я витер, бачите, чисте. Ото якщо отак іде, то важко. Він не глохне, ну йому важко. Диму з нього там теж хмара не йде, ну важкувато, хлопаки. Так що майте на увазі. Як вибираєте фрезу, зразу запомніть, колеса або лижі. Не треба його там запихати по самі яйця, бо то нічого не дасть і воно вам, ну, нашкодить просто трактору. Захват не, ну, там не ведіться за захватом дуже. Як то кажуть, воно хватить. Лучше ще раз пройтись, аніж угробить, ушатать трактора, ні? Ну так, то я знаю. Що ще міг би сказати? Я там не є такий блогер, як вони там ну, люблять розсусолювати, там невідомо що розказувати, чесати. Кажу так, як є, без передка я би тут не виїхав. Все, оце правда. Вся вам правда. Тому оці фрези з середніми редукторами, в них ще йде нагрузка, бо він ще риє отим радлом. Він ще риє отим зубом одним. І я вам скажу, нагрузка йде ще на кола, ні? От ярило фрези, в них нема нагрузки. Вона йде, трактор їде, бо він ще, вон та фреза ще навіть допомагає виїхати трактору. Я колись був, як забуксував, то цей фрезу включив і з фрезою виїхав, розумієте? А тут воно пине. Я ж кажу, я заїхав, то все. Добре, що чотири кола, як то кажуть, так би стояв, то зараз ішов би по трактору, як то кажуть, хлопці. Та й таке. Все, добре, не буду сильно розсусолювати, бо то, я ж кажу, я не є такий там блогер, невідомо який, як то кажуть, як є, так є, хлопаки. Всі, хто мене там не бачив, хто бачив. Привіт усім. Слава Україні. Коротше, працюємо, ну, на своїй землі треба працювати, хлопці. Юто, не юто, люба техніка, вона працює, неважно, китайська, японська, все воно класне, все воно працює, все воно їде. Ніколи не нарікайте. Я бачив, японці хорошо їздять. І Юто їздить, і Сінтай їздить. Ніколи не грішив я на Сінтаї, нормальна техніка. Якщо хтось надумав собі, беріть без жодних якихось там сумнівів. Якщо щось, дзвоніть до мене.
На Viber або так, навіть так списуйтесь. Чи в Ютубі пишіть коментарі. Підписуємося на канал, хлопці. Будуть, можливо, цікаві відео, можливо, ну я ж кажу, я невідомий блогер, що там цікаві такі відео, там показові, що там з цього з дрона знімають, ще що знімають. Я би дрон, я вам скажу, дрон то для ЗСУ треба віддати, а не бавитися. І знімати там відоси. Воно, да, красиво, пафосно, так, знаєте, але воно. З фрезою я там купу не знімав з фрезуванням, тому що вже на Ютубі, на просторах Ютуба скільки того фрезування є. Вже, ну, там з доцею трошки одне відео зняв, закинув. Але скільки вже тих з фрезою є відео, що, хлопці, воно без сенсу його кучу тих відео робити. Да, для блога там, може, знаєте, може воно щось там ліпше, типа, ну, буде більше людей дивитись тебе, переглядів буде більше. Але, хлопаки, ну вже скільки того є, воно людина заходить, бачить фрезування і вже виходить з того, знаєте. Який сенс з тим? О, хлопці. Коротше, буду закінчувати, хлопаки. Все, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, все приймається, як то кажуть. Все, що це, все приймається, дивіться. Мене привіт Валентину з татового гаража, привіт, там ще є один Юра, якийсь, що казав, що там цей закріпив оцю стягу. Ну, в мене теж воно там легенько тріпається. Ще наразі воздуха не відпав, показую <laughs> для Юри. Слава Богу, ще держиться. Нема ні тріщин, нічого не відпало. О. Але будемо наблюдати. Це добре, що ти таку пораду дав. Та й все. Їсте Юто теж класні трактора. І Донфенги хороші, і ДТЗ класні. Всі трактора нормальні. Не буду там когось хейтить, когось це, знаєте, всі класні трактора, всі їдуть, всі працюють. І головне, щоб вони нам в подальшому працювали для нас. Головне, саме головне для нас, щоб воно працювало. Бо ми і купляємо цю техніку, щоб ми отримали задоволення від роботи. Розумієте? Я колись і Сінтайом тішився. І Сінтай їздив нормально, нічого з ним не ставалося, і все він там талапав. Але час іде, знаєте, хочеться щось ліпшого, новішого, кращого. Ну, та і все. О, то добре, хлопці. Коротше, всім привіт. Хто має Юто, хто не має, хто хоче мати. Ну, та що, китайська техніка, все з нею нормально, хлопці. Сідаєш, во, чирк. Ой, тако, хлопці, подивіться. Щеплення вижав.
Завівся. Оце в нього коли дим іде, тільки коли заводиться. І все, хлопаки. А так все працює, все робить, хлопці. Не буду вже, ну нема вже що фрезувати, хлопаки. Все з ним нормально, хлопці. Так що, якщо хочете, купуйте. Купуйте для себе навісне, яке вам пасує. Всім дякую за увагу. І підписуємося на канал, хлопаки.